Усім привіт, дуже рада вас знову бачити. Ми продовжуємо традицію кожне нове відео, нове волосся, і тут я прям психанула. В мене мало того, що новий колір, їх ще й кілька, їх тут як мінімум 5 різних відтінків, нова текстура волосся і нова довжина волосся. А якщо що, це вплетені афрокучері, синтетичний матеріал, і він не шкодить моєму волоссю. Моє волосся десь там знизу, от можете бачити мій маленький чубчик, і ще один мій маленький чубчик тільки що застрибнув і чуть не перекинув мені стіл. Окрім цього, я переїхала в нову квартиру в іншому місті. Ви можете спитати, а Ір, ну все нормально, типу, щось сталося, <laughs> може? І я вам скажу, ну, не зовсім. Але замість того, щоб розбиратися із проблемами, я просто їх уникаю. Уникаю в значенні втікаю. Втікаю в значенні переїжджаю нахер в іншу область, інше місто, просто тому що по приколу. <laughs> Я тепер мешкаю у Рівному, і це experience, знаєте. Особливо виглядаючи ось так, я не знаю, як я буду далі в Рівному <laughs> жити. Але все нормально, люди звикають і люди тішаться. Ніхто ще мене, скажімо так, на перо не садив. Тьфу-тьфу. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити моїй улюбленій дитині, яка сидить зараз на моїй клавіатурі, і я дуже сподіваюся, що не вимкне мені зараз запис. Я сьогодні хочу побудувати будиночок, присвячений моїй золотій дитині, моїй маленькій киці на ім'я Кася. А це буде повністю чорний будинок у формі кота і, звісно ж, з жовтими вкрапленнями, тому що в малої жовті очі. Якщо ви думаєте, що ну, це якась трошечки психушка, Ірусь, картини з нашою дитиною. І ще одна висить в нашій спальні. <laughs> Чи вважаю я, що я трошечки збожеволіла? Так. Чи засмучує мене це? Абсолютно ні. Я хочу будувати в найгарнішому світі, який тут є, тому що в мене найгарніша на світі кіця, і все має бути заради неї найгарніше. Тому я обрала тартозу. Все добре, ми все знесемо нахер. Нас абсолютно не цікавить культурне надбання цього міста. Ой, ну тут прям гарненько. І мені дуже подобається, що це окремий острів, тому що Касічка, моє сонце любиме, вона дуже сильна відлюдниця, вона ненавидить людей. Вона любить мене, любить мого хлопця, толерує мою маму, іноді моя мама навіть має право торкнутися до неї. Це все. На цьому все. Я не знаю, що з цією дитиною, але, в принципі, нас це влаштовує, тому що, коли ми збираємося переїжджати у село, я знаю точно, що мою дитину ніхто не вкраде і що моя дитина не буде жити на кілька домів. Просто тому, що вона ненавидить людей. На мою думку, кіця складається з великого кружечка, отакого от, і маленького кружечка. Отакого от. Це в нас буде голова.
Я хочу, щоб тіло було десь тут. Я би хотіла, щоб в кіці були вушка. Отак от і вони йшли. Ось тут, ось так. І що потім? Бляха-муха, я щось не бачу цю кіцю. А ні, все нормально, дивіться, дивіться. Тут у нас буде оцей от елементик. Тут ми теж зробимо вушка. Отут буде грудка така випирати трошки. Дивіться, кіця! Отут срака, отут не має бути сраки. Окей. А якщо ось так, ну тобто отут буде стіна, так? Бачите? Зараз, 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 зараз. Отут у нас буде далі стіна. Отут кіця сидить, та? Тут в неї, ну, пласка жепа. І ось тут ми можемо відводити їй якийсь, типу, хвостик. Виглядає так собі. Ну добре, давайте частину з хвостиком трошки змінимо. Отак. Оп. Ну, слухайте, воно виглядає як кіця? Виглядає, правда? Чому тут круглі лінії, а тут такі кострубаті? Ну, я думаю, що це питання вже зайве. О, ми зробимо так, щоб цей хвостик... О! І що це? Це більше схоже на меч в руках кіті. Добре, нехай буде ось так. Мене, в принципі, влаштовує. Тепер залишилося оце все перетворити на якусь одну кімнату. Дивіться, найголовніше, в цьому будинку є дах. Я вважаю, що це вже неабияке досягнення. Я думаю, що вхід буде от з цього боку, там де вушка, ну він напрошується. Ось тут може бути якась оглядова кімната, щоб був вигляд от на океан. Ну такий, знаєте, діагональний будиночок, з ким не буває. Створюємо дах, ми просто продублюємо нашу коробку і позабираємо стіни. Ми можемо їх просто перетворити одразу на огорожі. Я хочу, щоб будинок був такого плюс-мінус сучасненького типу. Тому, можливо, щось отаке нам стане в нагоді. Можливо, це надто високо, можливо, краще оце от з каменю нижчого, або навіть оцей ар-деко. Я не хочу ар-деко сьогодні, в мене чомусь не ар-декошний настрій. Нехай буде оця от нижча огорожа. А, ми можемо просто платформу створити. І все. І тут не треба буде ніяких огорож. Ми замінимо на оцю от непомітну малесеньку огорожу, чисто щоб в нас зберігалася кімната там зверху. І ми могли міжповерховий карниз туди вставити. Оп. Ми ще толком не почали будівництво, а вже настраждалися. Окей. У мене, слава Богу, є повністю чорна фарба. Ми нею одразу ж замальовуємо наші стіни зовнішні, вони такі і будуть. Я не пам'ятаю якоїсь іншої деревини чи чогось такого, от саме чорного кольору. На дах я хочу дати щось таке, більш об'ємне. І між дахом і поверхом нехай в нас буде фриз такий. Прикольний, такий бетонний. А якщо з базових, не знаю, ні. Чорний фриз, окей. Супер. Дах і фриз ми розібралися, залишилось лише покрити дах чимось.
Чорним, очевидно, і наша як коробка готова буде. Можна просто плиткою такою. Я би хотіла, щоб вона була під стать платформі. О, ой, боже, яка краса, вона якраз зливається. О, я впевнена, цей будинок так противно нагрівається влітку, але ну, воно того варте. Окей, переходимо до дверей. Двері нам потрібні такі, що підтримують усі круглі стіни, і, звісно ж, у нас дуже маленький вибір одразу. Угу. Пішли ми до сраки. Окей, найперше я зміню висоту стін на низьку, тому що принаймні в низькій в нас є якісь опції, а вони, звісно ж, мене не влаштовують. Круглі стіни – це кошмар якийсь. Я не розумію, навіщо їх додали. Можна, звісно ж таки, просто чорні двері дати. Ну, типу, дуже нудно буде, але... Або ось ці. Ось ці, принаймні, хоч якось... В нас, звісно, були такі двері міжкімнатні і такі двері в туалеті я часто бачила, ну, але вже нехай будуть вхідні, ну, що поробиш. Окей. І віконечка. Насправді я би починала з вікон, тому що вікна переважно визначають, власне, стиль усього будинку, але враховуючи, наскільки невеликий вибір у нас був в плані дверей, ну, вже якось доведеться обійтися. Я хочу якісь віконечка панорамні на цю стіну. Ну, ці з Island Living виглядають чудово. Звісно ж, фігово накладаються одне на одне. Ну, я більшого і не очікувала. Ну, виглядає насправді мило, виглядає так футуристично. А ще таких вікон можна поставити насправді ось тут. Виглядає нормально. Це все діагональні стіни, а на діагональних стінах ці вікна вдвічі більшими стають. Ну, ми можемо якісь ще інші. Оці, до речі, прикольно виглядають. А є в них повністю... В них є повністю чорний сводч. Слухайте. Ну, типу, отут воно не буде пасувати. Хоча ми тут можемо якраз залишити тільки коробку. Блін, яке цікаве поєднання. Слухайте. Мені реально подобається. Я аж здивована сама. В цьому будинку буде багато вікон, він буде багато проглядатись, але, ну, нас це не лякає, тому що ми на окремому острові, і будь-кого, хто до нас наближається, ми будемо бачити за кілометр. Отут ми просто розтяжки понаставляємо. Розтяжки не заміновані, розтяжки з дуже-дуже гучними якимись дзвіночками, банками консервними чи ще щось, щоб ми точно чули, коли хтось наближається. Дуже здоровий і абсолютно непроблематичний підхід до сусідства. Get Famous має отаке от вікно. Прикол. Його би, до речі, от десь, де буде туалет, нехай буде тут, наприклад.
Воно виглядає досить таки прикольно. Блін, скільки загалом треба кімнат з вікнами? Ну, насправді в кожній би кімнаті по вікну. Але, а якщо у нас відкрите планування? Мені не дуже подобається вигляд цього будинку з космосу. Я хочу, щоб з космосу воно виглядало як будинок у формі кота, але, ну, в принципі, воно так і виглядає. Ну, оці от вікна, те, що там стирчать, ну, то хай стирчать. Насправді так, я не жартувала про відкрите планування. Я би хотіла мати відкрите планування, бо це досить маленький будиночок, і я не дуже хочу спсувати, насправді, цю от форму киці, ну, всередині будинку. Ну, я просто зараз порозставляю тут лампи, щоб я щось бачила. Давайте так, де буде спальня? Отут, напевно. Отут якесь найлогічніше місце. Ліжко у нас, звісно, буде суцільно чорне. У нас, в принципі, практично все буде суцільно чорне. Тільки якісь, ну, може, там одна-дві подушечки інших кольорів. Загалом, ідея цього будинку з'явилася не одразу. Я спершу просто створила своїх киць, Мері і Касю, у формі людей. Просто тому, що мені якось було скучно, я не хотіла будувати в Сімсі, і я хотіла, ну, створити своїх улюблених дітей. Це мені подобається. Ліжко видно одразу з входу, але ми можемо тут на півстіну побудувати. В принципі, тут при вході може бути якраз от там, де голова, може бути кухня, що дуже вписується в те, що Кася завжди думає про їжу. О, а тут, до речі, може бути вбиральня. Цими вікнами доведеться пожертвувати. Все, обійдуться. І поставимо чорні такі скляні перегородки, вони дуже гарно перегукуються з нашими вікнами. Якщо тут у нас буде унітаз, наприклад, якось буде трошки невдобно з кухні бачити, прям як хтось там какає. Ну, але, знову ж таки, Кася дуже самітниця така. Ну, в неї не буде гостей, їй буде байдуже. Повертаючись до теми, якби Кася була людиною. Я створила цих своїх двох киць, і я подумала, що, блін, було би класно створити їм житло. Таким чином з'явилася ідея цього відео. Я не буду грати своєю кицею як людиною, звісно. Загалом це таке заняття, ну, доволі складне, тому що, ну, киці, вони, звісно, кожна має свій характер і все таке, але, ну, вони все одно схожі всі. Наприклад, всі киці дуже люблять поїсти. Ну, типу, просто от коти це люблять. Хоча моя не так сильно любить поїсти, як любить от смаколики саме. Це в нас різна категорія їжі. Може, ми тут зробимо не перегородку, а зробимо, типу, як острівець. І в нас є дві робочі поверхні, які водночас можуть використовуватися з цього боку як стіл.
обідній, ну, тому що у нас трошечки мало місця. Ось так. Ой, краса. Добре, давайте холодильник ми розташуємо ось тут. Тоді в нас тут є місце під дві нормальні робочі поверхні. Загалом Кася, якби була людиною, вона би була такою от вічною дитиною. Ну, це знову ж таки проблема з тим, що всі киці схожі, все-таки в них всіх різний характер, але він не настільки різноманітний, як у людей. Вона постійно грається, постійно тупить, і водночас вона дуже розумна. Тому я думаю, як людина вона би притворялася тупою, просто щоб її не нагрузили нічим, а сама була би дуже такою розумною людиною. Ну, окей, ми візьмемо підвісну шафку з того самого набору, з якого в нас острівець. Просто зараз замінимо основні шафки робочу поверхню. Так, можна взяти плиту. Я насправді не знаю, чи вона би от прям готувала. Боже, мені чомусь так не подобається ця плита, вона якась така недороблена. Ось ця мені подобається трішечки більше. Ось тут на острівку, якщо поміститься, у нас буде раковина. Ну, звісно ж, не поміститься. <laughs> Загалом ми можемо раковину не ставити, тому що вона все одно буде мити посуд в... Ми ж можемо посудомийку просто поставити. О! <laughs> Боже, яка гарна посудомиєчка з рушничком. У нас є посудомийка, у нас є поверхня, у нас є де їсти, холодильник. В принципі, достатньо цього. Я думаю, що при вході можна якусь шафу розташувати. Це було б, на мою думку, непогано. От у нас є шафа і холодильник. Може бути шафа ось тут і так трошки ще загорожувати людей, які там в туалет ходять. Насправді при вході можна просто от поличку тут от зробити, просто щоб на неї вішали люди одяг. І все, дивіться, у нас є оцей от тут вішачок, і на нього вже можна вішати речі якісь. І воно, в принципі, не заважає абсолютно одне одному. І до холодильника можна добратися, і речі повішати при вході теж. Все чудово. Дивіться, ми впорались. Ой, під ними можна поставити таку тумбу невеличку. Трішечки припіднімемо оцей прикол. Отак виглядатиме наша зона при вході. Не ідеально, не ідеально, але і не жахливо. Я ще коврика додам якогось миленького, щоб, ну, затишку якогось додалося цій всій історії. І, в принципі, кухня одразу при вході – це абсолютно не якась дика ідея. Ну, я була в багатьох квартирах, де таке практикувалося, і це абсолютно нормально. Так, тепер спальня. У спальні у нас є невиправдано багато вільного місця, тому ми, звісно ж, його чимось зараз заставимо. Оцю шафу поставимо, я її одразу примітила, і вона мені так якось запала в душу. А що ще вам життєво необхідно знати про Касю? Кася народилася 31 листопада, і вона народилася у Київській області десь. Ми не уточнювали в жінки де, але це місто їхнє було під окупацією, тому, ну, Десь Буча, Мощун, Ірпінь, десь в тому районі. І її, відповідно, вивезли з зони бойових дій. Власниця мала кішку, собаку, по-моєму, ще папуг, і їх був виводок щось 6 кошенят. І їх віддавали в добрі руки, тому що коли переїхали до Львова, ну, зрозуміло, що тут трішки менше місця на зйомній квартирі і менше можливостей утримувати весь цей зоопарк. І ми якраз в цей момент шукали кицю. Це був квітень 22-го року. Ми вмовили нарешті власника квартири дати нам можливість завести кицю, дозволити нам. Ми домовилися, що ми, звісно, оплатимо, яка там шкода буде завдана, і в результаті ми оплатили, там мала роздерла штори, ну, але то вже таке. А її мама шотландська прямовуха киця, якась там теж порода, але тато просто от козлюк. <laughs> Касю ми коли забрали, в неї був сильний стрес, їй прям дуже не сподобався той факт, що ми її забрали, що вона була в переносці. Переноску ту вона досі ненавидить просто всією своєю маленькою чорною душею. Коли ми її випустили з переноски, вона ходила по квартирі, нявкала, шукала своїх братиків-сестричок, ну, бо їх там було ціла банда. І тут вона одна, і я, коротше, вона ходить, ниє за братиками-сестричками, я ходжу за нею, просто реву за її тяжку долю. Найдовше в неї зайняв процес звикання до самої квартири, а саме до кухні. От чомусь кухня її дуже лякала. У нас була там велика така кухня, простора доволі. І я досі не розумію, чому <laughs> її це так напрягало, але десь перші 2 тижні вона дійсно дуже боялася заходити на кухню взагалі. Загалом через те, що вона от росла в такій величезній сім'ї постійно, вона дуже не звикла бути одна. І перші дні вона сиділа тільки в кімнаті, тому що тільки кімнаті вона довіряла. Ну, а ми ж все-таки виходили на кухню чи ще кудись. Її це абсолютно не влаштовувало. Вона сиділа в кімнаті і закатувала нам істерики. Ну, ми чули просто, як тільки ми виходимо на кухню, ми чули, що воно там плаче, тому що, ну, як ми могли її там покинути? І ми їй кажемо, ну, ходи з нами. Ні. От, відповідно, деякий час ми мусили їсти в кімнаті і так по черзі ходити от на кухню чи там в туалет, куди нам взагалі треба було. Тому що, ну, у нас була оця от вимоглива дитина, яку не можна було лишити одну. Зате, коли ми переїхали отут на нову квартиру, в неї воно вже пройшло. Тобто вона одразу адаптувалася, вона одразу пішла розглядати свою територію, оглядати. Їй тут більше подобається, бо це старіша квартира, і вона має більше меблів, відповідно, більше місць, де вона може полазити, бо там у Львові це була така квартира в новобудові, зовсім новий ремонт, там не було ні поличок, ні якоїсь великої кількості меблів, банально шафи були до стелі, а на них неможливо було вилізти. От. І, ну, звісно, для киці це не прикольно. Киці потрібен цілий от дитсадочок. Боже, боже, у нас є дзеркало, дзеркало і між ними ще одне дзеркало. Ну, добре, добре, давайте зробимо ось тут дзеркало, а ось тут та якісь приколи, типу для зберігання речей, туалетки і так далі. Я думаю, що можна, ну, якось покласти підлогу <laughs> в наших кімнатах, в нашій, ну, по суті, одній кімнаті. Мені безмежно подобається отака плитка. І загалом, ви знаєте, що я дуже люблю максималізм, і це проявляється в усьому. О, і ось тут так само може бути чорна. О, ну все, боже, боже, яка краса. Так, тут я ще якийсь настінний світильник повішаю, або оцю лампочку в формі киці. Такий кактус можна тут розташувати. Оцю лампу з кицею ми краще поставимо ось тут, щоб її одразу було видно при вході в будинок. Ну, вона якось розбавить оцей от весь нудний чорний. Тепер було б непогано покласти якусь підлогу. Якщо це киця, ну це обов'язково повинно бути щось м'яке, от ну, коврик по всій площі будинку. Ну, окрім ванної. Мені хочеться якусь текстуру бачити на ньому. О, отакий прикольний. Він такий і не дуже нав'язливий візерунок, і не дуже нудний. А решту квартири ми можемо чимось більш нейтральним. Блін, прикольно. Хай буде. Мені хочеться тут суцільно чорну фарбу. Там, де вішачки, щоб воно таке було трошки більше розмежоване. Отут кухня, ну, очевидно, буде кухонний фартук, звичайна житлова зона, тут така світліша. Ой, блін, мені дуже подобається, насправді. Воно якесь таке затишне. Зараз я ще якось задекорую, якихось рослинок тут порозставляю. А моя маленька проснулася. Дивіться, дивіться, дивіться. От оце і оце. Ну, абсолютно ідентичні два зображення. Кася, не рухайся. <laughs> Ви знаєте, я передумала стосовно кольору стін. Я знайшла оцю фарбу з градієнтом і, ну, вона підкорила моє серце просто остаточно і безповоротно. Єдина проблема залишається в тому, що це занадто темний чорний, як для кухонного фартука. Ну, тобто вони взагалі тут не збігаються. Але, в принципі, коли мене це цікавило, зроблю ось так, і ми зробимо вигляд, що це перепад тіней, а не просто я трішки сліпенька. Окей. І ось тут ми можемо, в принципі, поставити якусь колону.
Ви знаєте, я дуже рада, що я вирішила не ставити нормальний якийсь дах, тому що я би просто посивіла. А так у нас такий от сучасний, цікавий будинок. Якось дуже багато вільного місця, слухайте. Ніби маленька квартира, але щось дуже багато ми вільного місця лишили. У нас є валіза. О, можна валізу, до речі, жовтою зробити. О, можемо туфельки тут якісь лишити. Ну, тобто якось обжити цю зону. Ой, в нас немає рушників в ванні. <laughs> Окей, я додала трошки декору у ванну, додала туалетний папір нарешті, рушники, смітник, ще рушнички, ну, щоб воно якось більш обжито і затишно виглядало. Ванна виглядає просто чудово. Тепер нам залишилося додати якесь світло. Я позабирала вже ліхтарики, які я на початку розставляла, ну, бо вони, скажімо так, нам не вписуються. О, оце виглядає мило. Ми можемо його мати всюди. Хай собі буде ось тут при вході. У спальні може бути ось таке верхнє світло, все-таки трішки інше, золотисте, ні, чорне. Я думаю, що ми готові. Залишилося якось назовні прикрасити цей будинок, бо він такий трошечки кривулька виглядає. Можемо ще раз зробити рум-тур невеликий. Ну так, тут от така от кривулька. Ну, не ми такі, знаєте, Electronic Arts такі. Ось тут у нас така дуже-дуже мила малесенька кухня. Ну, знаєте, Кася, вона... Я не думаю, що вона би готувала сама, в неї б на це не було часу. Я думаю, що Кася була би дуже активною в плані, вона би постійно десь працювала, волонтерила, ще якісь проєкти вписувались в якісь громадські організації. Типу, вона би не мала часу на це все. Ванна мені тут безмежно подобається. Чесно, я би тут жила. От така доріжка, в принципі, нормально буде. Ну, блін, нічого кращого зробити я не в змозі, тому що в нас тут кругла стіна. Додамо якихось ще дерев. О! І, ну, ви знаєте, я хочу сказати, що я старалась, але я розумію, що я в цей момент буду брехати вам. Ви знаєте, головне не те, що зовні, головне те, що всередині. А всередині дуже гарно. Ну от не дизайнерка я екстер'єрів, хоча, в принципі, під деякими кутами виглядає досить таки гарно. Мені дуже погано вдаються екстер'єри будинків. Ну от не моє, не лежить в мене до цього душа, але головне, що всередині. <laughs> І головне, що з космосу, зараз я так трішки ще посуну дерево, щоб точно було видно, пролітає собі літак, дивиться на нудне місто, і тут, опа, будинок у формі касічки. Насправді мені подобається і розташування, і, в принципі, екстер'єр будинку досить нормальний. Ну, типу, та, видно, що його, ну, досить лінива людина робила, але його зробили. Я буду повертатись до частішого випуску відео надалі. А в мене був трішки складний період в житті, але я втекла від своїх проблем, і все добре. Тепер в мене є своя кімната, і я можу присвятити весь вільний час вам. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня, тримайтеся, і все буде Україна. Па-па!